Вітаю! Я Андрій Бахілов, і це програма «Наше здоров'я».
Сьогодні в програмі можливості сучасних операційних мікроскопів для хворих на килу хребта, коментарі директора Київського міжнародного центру нейрохірургії. Чи є небезпечними для здоров'я безалкогольне пиво та енерготоніки? Відповідаємо на питання глядачів нашої програми. Нова ефективна ідея Кіровоградського наркодиспансеру – відкриття кабінету мобілізації тверезості.
Лікарня Святого Луки продовжує проводити сучасні та високотехнологічні операції у різних напрямках хірургії. Частину з цих тем ми освітлювали у наших попередніх програмах. Сьогодні ми розповімо про мікронейрохірургію. Здравствуйте, Игорь Петрович. Расскажите, пожалуйста, немного о себе, о направлении вашей деятельности.
Я очолюю Київську клініку, Міжнародний центр нейрохірургії. І така була, от, вважаю, що честь мені від Бога, що це вдалося не тільки мріяти про це. Ми багато нейрохірургів у Києві відразу після незалежності мріяли, щоб була створена така клініка, яка би широко контактувала з західними нейрохірургами, щоб можна було вчитися у них, застосовувати ці знання на практиці вже в Україні. Звісна річ, ми мріяли, щоб нам допомагали. Це не без того, як кажуть, заграниця нам поможе. От, і 10 років назад група лікарів, я був завідуючим відділенням, у нас всього було до десятка лікарів, ми вирішили створити отаку клініку. От. Клініка існує, клініка розширюється, от, розширюється спектр виконання операцій, розширюється міжнародне співробітництво. От. Я думаю, що ці пропорції можуть цілком представити діапазон нашої співпраці. От. Збільшується кількість звернень. От, ми відкрили в Західній Україні 2 роки назад нашу філію. От такої потреби вже в Західній Україні нема, щоб люди їхали до Києва. Бо за останній час, як показує практика, люди в регіонах, на периферії досить несхильні їхати в столицю через різку зміну рівня життя. У Києві життя дуже добре, а в регіонах життя не таке дуже добре. Тобто люди не можуть собі дозволити київське лікування.
Очевидно, що столичні лікарі повинні експортувати медичні технології і в регіони. Тому разом з лікарнею Святого Луки ми розпочали співробітництво з тим, щоб вже сьогодні надавати допомогу в регіоні за стандартами, як це прийнято в Києві.
Насколько широко используется микронейрохирургия в Европе, в Украине и в чем специфика проведения таких операций?
ХХ століття ознаменувалося тим, що був винайдений нейрохірургічний операційний мікроскоп. Це доволі складний прилад, було декілька генерацій модернізації операційного мікроскопа, але на сьогоднішній день операційний мікроскоп – це є базовий прилад, який має застосовуватися практично в усіх нейрохірургічних втручаннях. І цей стандарт став стандартом років 30, а може навіть і 40 в Західній Європі і в Америці. В Україні, попри те, що все населення, практично все населення вважає, що нейрохірурги оперують хворих під операційним мікроскопом, але все-таки, навіть якщо ми беремо Київ, то левову частку операцій все-таки і досі виконують без операційного мікроскопа. Тому, коли це стане правилом в столиці, коли це стане правилом в регіонах, коли це стане правилом в Кіровограді, я не знаю. Але очевидно, що ми пасемо задніх і без активного пропагування цієї технології, без активного, скажімо, втручання в суть речей, мені здається, що справи не буде. Точно так само, як 20 років назад при активному втручанні в моє життя англійських нейрохірургів, які просто мене змусили освоїти цей прилад, точно так само, мабуть, оця технологія має бути застосована в українських нейрохірургічних відділеннях. Воно начебто проблеми не існує, начебто в усіх нейрохірургічних відділеннях є операційні мікроскопи, начебто і операції роблять. Але якщо от детально попитати, наприклад, про столичних, я не буду говорити, то тільки деякі нейрохірурги користуються операційними мікроскопами. Тобто у розмові з пацієнтом звучить так, що мікроскоп у нас є. Ось основне питання. А от чи операція відбувається під операційним мікроскопом, чи ні? Тому що багато є практики і багато треба освоїти під час цієї технології. Наприклад, він незручний на початковому етапі його застосування. Хірургічна оптика заважає хірургу. Це так, як от на велосипеді. До того часу, поки ви не навчитеся їздити, воно вам якось ну зовсім незручно. Чи так, як на автомобілі, що ви як там сіли перших там 100 кілометрів не проїхали, то думаєш, Боже, як це можна цим користуватися? Це взагалі якось воно зроблено. А як ви вже освоїте оце, то ви вже без нього не можете. Тобто ви собі важко уявити, як можна зробити операцію без операційного мікроскопу. Якщо ми говоримо про діагностику, то в цій лікарні, де ми знаходимося, працює комп'ютерний томограф і магнітно-резонансний томограф. Ідеальне поєднання діагностичного обладнання для нейрохірургічних хворих, що є також золотим стандартом.
Игорь Петрович, расскажите, пожалуйста, о показаниях и противопоказаниях для проведения микронейрохирургических операций.
Протипоказів до застосування операційного мікроскопу взагалі нема. Будь-яку операцію ви можете, ви ж краще бачите, ви маєте краще освітлення, ви маєте стереоскопічне зображення, ви маєте прекрасну глибину різкості. Тобто абсолютно зрозуміло, що будь-яке втручання легше зробити під операційним мікроскопом. От. Тобто, може навіть сказати так, що є ще ряд операцій в нейрохірургії, які виконуються без застосування, скажімо, операційного мікроскопа. Це нові технології. Наприклад, ендоваскулярні нейрохірургічні втручання, коли до об'єкта, скажімо, інтервенції доходять через судину. Тобто катетеризується крупна судина в людини, доходиться в голову, і вже там або коагулюється, наприклад, аневризма, або вона там балон застосовується, виключається, або ставиться стент. От. Те, що, скажімо, робиться на інших органах, в тому числі і в цій лікарні. Ми можемо говорити про сучасні стабілізуючі операції при захворюваннях хребта, коли за допомогою гвинтів, гачків, стержнів можна закріпити хребет. Якщо, наприклад, видаляється величезна пухлина, наприклад, чи є травма хребта, то можна закріпити хребет для того, щоб застабілізувати його. То ці операції виконуються нейрохірургами без застосування операційного мікроскопа. Але знову ж таки, якщо під час цієї операції виникає потреба в декомпресії мозку, чи видаленні пухлини, чи ще щось, то знову ж таки береться операційний мікроскоп. Тому що видалити пухлину з головного чи спинного мозку без застосування операційного мікроскопа на сьогоднішній день нереально.
Якщо ми говоримо про якісне виконання усіх мікрохірургічних маніпуляцій.
Какие операции наиболее часто встречаются в микронейрохирургии?
Самою масовою операцією у нейрохірургії це є видалення гриж міжхребцевих дисків. Питома вага цих операцій складає від 45 до 50% усіх нейрохірургічних втручань. Тобто, якщо розпочати мікронейрохірургію гриж міжхребцевих дисків, це вже 50% усієї нейрохірургії. Тобто пухлини, судинна патологія, травми займають решту патології. Очевидно, що хребет є великим, найбільшим і найбільш масивним органом людського тіла. От, і патології вистачає при нашому способі життя, при перевантаженнях, при сучасних цивілізаційних вигодах. Хребет просто розламується, як то кажуть, і потребує медичної допомоги. Тому магнітно-резонансні томографи виявляють грижі. От. Але якщо ми говоримо про грижі, то мікрохірургічна операція – це 1-2 дні перебування в стаціонарі і декілька тижнів реабілітації до виходу на роботу. Сама операція триває 10-15 хвилин у руках досвідченого хірурга. Якщо це традиційна операція, перед вами є хірург, який багато років оперував традиційними методами, це 2-3 години операція, це знаходження хворого 2 тижні в стаціонарі, це декілька місяців реабілітація і віддалені результати 40%. В той час, як мікронейрохірургічні втручання дають добрі результати в 80% випадків. Тобто в 2 рази результати лікування більш ефективніші. Зрозуміло, менші доступи, менша крововтрата, менша мікротравма нервів і корінців, менші ятрогенні пошкодження, можливість усунути, ну, скажімо, якісь там є ж травмування, там якось можна ушити тверду мозкову оболонку, можна якось усунути там мікротравми, які неминуче наносить хірург. От, тобто, з одної сторони, легше їх уникнути, а з другої сторони, легше їх усунути і контролювати.
А какие случаи консультировали здесь, в Кировограде?
Таке враження, що в Кіровограді, якщо не всі, то кожний другий хворий на нейрохірургічну патологію.
Насколько доступны эти операции для обычных граждан?
Клініку, яку я очолюю, клініка орієнтується на масового пацієнта, на масового споживача. І якщо ми говоримо про те, що операції виконуються під сучасними операційними мікроскопами, там хірургічні прилади, магнітна томографія, то в порівнянні із світовими цінами, які існують, наприклад, в Європейському Союзі, то ціни будуть у 5 разів менші у нас. Тобто, якщо ми говоримо про виконання операцій в Києві, то кожний день у нас на операційний стіл лягає, 1, 2, 5, 8 хворих кожний день, які приїжджають з усіх регіонів України. Звісно, що якщо операції будуть виконуватися в Кіровограді, то це буде значно дешевше, ніж це буде виконуватися у Києві. Наш досвід в Західній Україні показує, що це буде на 1/3 дешевше, ніж якщо їхати до Києва. З іншого боку, я хотів би констатувати, що декларованого безкоштовного лікування в цій країні нема. По крайній мірі, все те, що стосується нейрохірургії. Тобто філософія нашої клініки така, щоб ціни, які пропонуються хворим, були менші, ніж вони існують в державному безкоштовному секторі. Це наша філософія. І Міжнародний центр нейрохірургії виживає за рахунок масовості виконання хірургічних втручань і за рахунок рентабельності. Тобто це не поодинокі операції, а це масові операції. І там, де операції поставлені свого роду на конвеєр, то результативність у них вища, а собівартість цих операцій нижча.
Игорь Петрович, <clears throat> скажите, насколько реально нашим телезрителям, нашим жителям нашего города получить вашу консультацию? Как часто вы будете посещать наш город?
Питання не стоїть так, що я маю не відходити від операційного стола у Києві і ще й, скажімо, в нічний час не відходити від операційного стола у Кіровограді. Мова йде про те, що сформована команда нейрохірургів. От. Наша команда без проблем може, скажімо, забезпечити потреби кіровоградців отут на місці. От, причому всі хірурги, вони є моїми учнями. І на протязі останніх 10-15 років вони вивчені практично мною.
Сюжети на тему боротьби з алкогольною і наркотичною залежністю вже стали своєрідною традицією нашої програми. І сьогодні ми врахували ті запитання, які надходять до нас електронною поштою. Зокрема, наскільки є безпечним вживання безалкогольного пива та енерготонічних напоїв. Татьяна Анатольевна, а как относиться к безалкогольному пиву и есть ли у него какая-то опасность для человека?
Понятие безалкогольное — это очень-очень так символично, потому что в любом случае в этом пиве содержится алкоголь, пусть в маленьких количествах, допустим, 0,5 градусов, но бывает и до 2,5, до 2,9 градусов. Значит, суть в том, что это пиво лишают алкоголя в процессе его изготовления. То есть или не дают ему добродить, или потом уже готовый продукт лишают алкоголя путем выпаривания или пропускания через мембрану. Но в любом случае, как я уже сказала, есть небольшой процент содержания в нем именно этилового спирта, и в том числе остаются все вот эти ядовитые вещества, которые содержатся в обычном, так сказать, алкогольном пиве, которые могут вызывать различные токсические изменения в организме. Тот же хмель, солод, сивушные масла, тяжелые металлы, которые содержатся в обычном пиве в том числе. Очень часто безалкогольное пиво употребляют люди, которые в силу каких-то определенных обстоятельств, например, там, это водители или беременные женщины, или люди, которые по состоянию здоровья не могут употреблять алкоголь, то есть они его используют, там, или, там, допустим, какие-то безалкогольные вечеринки, но все равно не надо забывать, что если, допустим, человек выпил литр пива и нет у него опьянения, но если он выпьет 5 литров пива, все равно те 0,5 градусов оно наберется, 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 и все равно покажет какую-то степень опьянения. И опять же надо учитывать, что идет нагрузка за счет тяжелых металлов, за счет, то есть, вот этих вот токсических веществ, которые содержатся в пиве. Поэтому нельзя сказать ни в коем случае, что безалкогольное пиво абсолютно безвредно, и оно вызывает такую же зависимость. Нельзя абсолютно употреблять безалкогольное пиво людям, страдающим алкогольной зависимостью, потому что наши пациенты, находящиеся в ремиссии, считают, что это безвредно, что как там содержится, не содержится, вернее, алкоголь вообще, они не хотят слышать эту фразу, что там содержится алкоголь, но все равно вкусовые качества, запах, сам ритуал употребления пива напоминает им о обычном, об алкогольном пиве и может спровоцировать дальнейший запой.
Мы знаем, что есть лекарства, которые нельзя сочетать с алкоголем. Можно ли такие лекарства сочетать с безалкогольным пивом?
В безалкогольном пиве алкоголь содержится. В любом случае, то есть если написано в инструкции, что нельзя сочетать лекарства с употреблением спиртного, безалкогольное пиво тоже в таких случаях противопоказано.
Какие еще есть подводные камни? Что входит в состав и что наиболее вредно в составе безалкогольного пива?
Так как пиво образуется путем брожения, и побочный эффект брожения это в любом случае это различные сивушные масла, то, как я уже говорила, то пиво по токсичности своей приравнивается к самогону.
И в том числе безалкогольное пиво, потому что оно тоже получается путем брожения. Значит, вот эти все сивушные масла, они оказывают очень канцерогенное действие и для органов желудочно-кишечного тракта, и отрицательно действуют на почки. Опять же, такое пиво, как правило, употребляется в больших дозах и оказывает большой гидродинамический удар. Те же пациенты, которые употребляют в больших количествах безалкогольное пиво, они также страдают ишемической болезнью сердца, гипертонической болезнью. Тяжелые металлы также находятся в безалкогольном пиве. Все вот эти стабилизаторы пивной пены, которые тоже обладают канцерогенным действием. Хмель содержит небольшое количество морфия, который поэтому вызывает привыкание, оказывает токсическое действие на центральную нервную систему. И, как правило, такие виды пива употребляет кто? Это молодежь, как правило, да, вот так, целевая группа. А молодежь, у них более неустойчивая нервная система, и поэтому быстро развивается привыкание, быстро развивается психологическая зависимость. Такие пациенты, как правило, я уже говорю пациенты, потому что в любом случае зависимость может развиться даже при безалкогольном пиве. Такие пациенты, как правило, не критичны к себе, и у них очень быстро идет нарушение интеллекта, памяти и различных там когнитивных функций.
Что вы можете сказать про энерготоники? Всем ли их можно употреблять и являются ли они безопасными?
Энерготоники у нас позиционируют как для людей, которые ведут активный образ жизни, немножко устали на работе, им дальше надо быть в тонусе, бодрым себя почувствовать. Считается, значит, что добавляет энергии, стимулирует, но они как бы берут у организма, ну, в запас на будущее. То есть как бы потом у организма происходит истощение, и после этого наступает депрессия, нарушение сна, усталость, и организму опять надо подкрепиться, так сказать, искусственно вот этими энергетиками. То есть как бы замкнутый круг, получается, образуется, и образуется тоже зависимость. Энергетики достаточно опасны для сердечно-сосудистой системы, и были описаны случаи смерти, когда на дискотеке и баскетболист один известный, насколько я знаю, когда-то умер, тоже когда-то, когда выпил, по-моему, 3 банки какого-то энерготоника. Очень часто на дискотеках, в различных барах совмещают употребление энерготоников с алкоголем. Это еще более опасно. И хотя, ну, как бы производители отрицают это, но тем не менее они спонсируют различные там конкурсы барменов, ну, то есть все-таки используют это для разбавления. И это очень опасно для здоровья, потому что алкоголь как бы, ну, седативное вещество, а вот эти энерготоники, они активизируют нервную систему, и такое вот как вот усиленное действие оказывает на организм. Опять же, очень опасно, потому что все-таки, опять же, целевая группа – это молодые люди с неустойчивой еще психикой, с неустойчивым организмом. Когда организм должен развиваться, они таким образом его губят.
Насколько можно верить, что они вот стимулируют человека и за счет чего это происходит?
В их состав входит кофеин, различные биологически активные вещества из лекарственных растений, витамины, углеводы и энерготоники уже по своему названию. Да, понятно, что они обладают стимулирующим действием. То есть как бы они могут улучшать частоту сердечных сокращений, они могут повышать Артериальное давление. То есть люди, которые страдают определенными заболеваниями, они могут, ну, заумереть не буду говорить, но тем не менее могут быть проблемы со здоровьем из-за передозировки. Особенно если те же дальнобойщики, да, они выпивают большое количество этих энерготоников, отдыхать-то им тоже надо. То есть человек постоянно в тонусе, организм должен отдыхать. И после этого могут быть, конечно, сбои со здоровьем.
Какие есть противопоказания, к каким людям нужно обходить эти напитки десятой дорогой?
Энерготоники противопоказаны все-таки, хоть и не написано конкретно что, но они противопоказаны людям, страдающим сердечно-сосудистыми заболеваниями, страдающим бронхиальной астмой, потому что некоторые вещества, которые входят туда, они вообще запрещены в Евросоюзе, они могут спровоцировать приступ бронхиальной астмы. Людям, страдающим психическими заболеваниями, со слабой психикой, беременным женщинам, подросткам, людям с заболеваниями желудочно-кишечного тракта. Например, вот эти напитки абсолютно нельзя употреблять на пустой желудок. Вот, потому что они могут вызывать различные воспалительные заболевания, например, там, гастрит, язва может, панкреатит, то есть различные состояния патологические со стороны желудочно-кишечного тракта.
Николай Владимирович, с учетом обострения проблем алкоголизма, с учетом роста количества людей, страдающих алкоголизмом, нет ли новых каких-то методик, которые используются для лечения таких людей? Есть информация, что создается какой-то особый кабинет, который может помогать таким людям.
Но необходимость открытия этого кабинета очень большая. В чем состоит цель этого кабинета? Кабинет, он создается для того, чтобы прервать алкогольный запой. Люди, которые страдают алкоголизмом, с чего начинается проблема? Люди начинают выпивать чрезмерное количество алкоголя, потом получается алкогольный запой. И вот самое для нас важно человека вовремя остановить. Этот кабинет создан для того, чтобы человек мог в любое время обратиться. Если он сорвался, человек, ну, имеет зависимость от алкоголя, он может в любое время обратиться к нам. Мы тут же сможем прервать запой с последующим восстановлением человека в нормальное русло. Это конфиденциальный вопрос. Человек обращается к нам, мы прерываем алкогольный запой, и он дальше себе спокойно работает и продолжает вести нормальный образ жизни.
Куда людям обращаться, есть ли номер телефона?
Сейчас создается сайт наркологического диспансера, там будет номер телефона на сайте. Значит, в наших объявлениях мы отработаем номер телефона, по которому люди смогут позвонить и подъехать к нам на это лечение.
На сьогодні це все. І пам'ятайте, здоров'я – це найцінніший капітал.